Як знайти цей внутрішній баланс, щоб не бути постійно в напрузі, і як перестати шукати оці постійно гострі відчуття, а жити в гармонії з собою.
Усвідомити себе, Саша. Усвідомлювати себе.
Так, а з чого почати? Бо це, знаєте, така красива фраза «усвідомити себе». А з чого почати? От що, от, наприклад, от людина стресує, з чого їй завтра почати, щоб усвідомити себе?
Поча... Поча... Почати з запитань, які ти маєш собі е, задати. По-перше, е, почуття, е, запитання можуть ділитися на декілька напрямків. Перше, що я відчуваю, що зі мною коїться і як і ці почуття проявляються. Друге, е, про що я думаю, що в мене з думками, до чого вони приводять, ці думки.
Мгм.
Да? Третє, як я себе поводжу загалом і що керує моєю поведінкою.
Джерело цього, да, всього?
Так, і до чого воно мене все веде. Бачиш, тут і емоції, почуття, і е, раціональні речі про думки, да? І безпосередньо фізичний прояв як поведінка. І зрозуміти, а це те, чого я заслуговую, а це те, що є моїм еталоном, чи ні. Якщо ні, не треба впадати в розпач, все норм, це теж ваш прояв, все нормально. Але потрібно розуміти, що ви маєте більш цілісно виглядати для себе в першу чергу. І сьогодні, да, і в майбутньому. Про що я хотів сказати, я сказав.
Ну що ж, це, на, наостанок.
Вірю в наших колег, вірю в наших слухачів, глядачів. От. Ну і в тебе, Саша.
Е, що ж, Святослав, дякуємо вам за цю цікаву зустріч. І дякуємо вам, наші шановні глядачі, що дивитеся нам, пишете нам. І якщо у вас в подальшому якісь виникнуть запитання, пишіть свої коментарі, і ми обов'язково дамо на них відповідь, або, як сьогодні, запишемо на них відео. До наступних зустрічей!
Дякую.